Слава Україні!
Героям слава!
З нами гравець команди ЦСКА Микита Соколянський. Хотілося задати вам декілька питань, звісно, стосовно гри вашої команди. Ви програвали за рахунком 3-1 вашому принциповому супернику за вихід із групи, з другого місця, але вдалося вам під завісу першого тайму зрівняти рахунок, ну а другий тайм, так би мовити, довести до логічного завершення. Ваша думка як гравця, за рахунок чого вдалося ці дії вашій команді?
Мені здається, за рахунок характеру, те, що хлопці розуміли, де ми граємо, для чого ми граємо тут. Тому принципіально треба було вигравати і, та й, в принципі, вигравати цей турнір потрібно. Тому були заряджені на всі 100.
Ну і у вас зараз наступна гра з командою Катран. Я гадаю, що ви будете давати все ж таки молоді побільше грати в наступній грі.
Ну, я думаю, так.
Вам потрібна перемога також здобути в наступній грі.
Угу.
Або хоча б не програти, так, на мою думку?
Так.
Да. Ну що ж, бажаю успіхів вам зараз в наступному матчі. Ну і якщо ви налаштовані на перемогу в кубку цьому, так що бажаю успіху.
Давай.